Величезне вам дякую за фото. Гарного вечора.
You too, brother. Thank you.
І вам дякую.
It's all right, Andy.
Дякую.
Thank you, brother. Thank you very much.
Дякую, брате. Можна фото? Так, звісно. Дякую, хлопці.
Thank you. Thank you guys very much. Have a good day.
Велике дякую. Гарного дня. Дякую за фото.
Thank you.
Дякую, брате.
Thank you, brother. Thank you very much. Nice to meet you guys.
Радий знайомству.
But do you know what?
Знаєш, це неймовірно.
I think it's incredible to come from New Zealand, 5 million people, Samoa, and then just to get the reception like that, it's like sometimes you pinch yourself, like, how did I get all these supporters on this side of the world?
Приїздити сюди із Нової Зеландії. В нас населення всього 5 мільйонів. А мене тут так тепло приймають. Іноді думаю, як я до такого дійшов. Я ж з іншої частини світу.
It's amazing.
Неймовірно.
Hey, and you feel loved.
Я відчуваю цю любов. Можна фото? Дякую. Як справи?
How are you?
Добре, а у вас?
Good? You going to the fight tonight?
Ідеш на бій? Так.
Yeah.
Так. За кого будеш вболівати?
Obviously, who are you going for? Obviously, Dubois.
Вочевидь, за Дюбуа. За Усика.
Who are you going for Usyk?
За Усика?
Yeah.
А ти отримаєш бій з Усиком?
I hope so, yeah.
Сподіваюсь.
So.
Ти єдиний, хто буде для нього проблемою. Радий знайомству. Та це ж Джозеф Паркер. Як ти, Тайсон, як справи? Добре, ти як? Це буде другий сезон. Повертаємось на Netflix. Джозеф Паркер тут.
Gypsy Joe, Gypsy Joe, Gypsy Joe.
Джипсі Джо, Джипсі Джо.
Where are you going? Home?
Як ти? Я тренуюсь заради повернення. Давай ще побачимось.
I want to come down and see you tomorrow.
Я приїду до тебе завтра.
All right, love you. See you soon.
Добре, побачимось. Люблю тебе. Стадіон Вемблі. Вечір боксу.
It'll be for the WBC Silver.
Ще побачимось. Вперед, крихітка.
Yeah. Let's get an updated.
Давай зробимо нове фото. Завжди радий тебе бачити.
Always good to see you.
Дякую, що на зв'язку.
Thanks for staying in touch. Thank you, thank you.
Як сім'я, друже?
Family are good.
Сім'я добра.
Listen, like I said, I always love seeing you at these shows, all the shows.
Слухай, завжди радий бачити тебе на таких шоу. Я хочу бачити тебе на всіх шоу. А я хочу бачити тебе в рингу.
Best in the game. Are you ever gonna retire?
Але ти той хлопець, із яким ніхто не хоче битись. Слухай, ти коли-небудь відважишся піти на пенсію?
Are you ever gonna retire? Are you gonna continue for the rest?
Так, звісно.
When?
Коли? Коли ти виграєш титули.
Okay, let's do it.
Окей, так і зробимо.
Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай. Як соколи, вольні виросли краю, не дамо свій край нікому.
Let's get ready to rumble! Seconds out.
He's gonna wait for it. Time it, time it. Oh, oh.
Це було просто так швидко. Це було так швидко. Вітаю. Мої вітання. Дякую.
Again, broke him down systematically, picked his shots, countered him, at the end, got the job done in incredible fashion.
Усик знову його повалив. Він наносив удари, контратакував. І в кінці кінців зробив свою роботу неймовірно яскраво. Як ти думаєш, що в тебе є, чого не було в його опонентів?
I can match him for movement, endurance, and speed.
Я думаю, що це швидкість та мої рухи.
Listen, he's a great fighter, but I'd love to share the ring with him.
Він неймовірний боксер, і я б хотів розділити із ним ринг.
It'd be an honor.
Як ти думаєш, чи станеш ти наступним опонентом Усика? Я бачу, що там Дерек, але я повинен бути наступним.
Derek's in there trying to get a fight. I'm not sure what Derek's doing. He should piss off, and I'm next.
Наскільки сильно ти хочеш бій проти Олександра Усика? Я хочу зараз вийти на ринг, але не хочу забирати цей момент в Усика.
I want to get in the ring now, but I don't want to take away his shine. I don't want to be disrespectful. Let him enjoy.
Я дуже його поважаю.
This is two times he's undisputed unified champion of the world.
Він вже двічі абсолют. Ти сподіваєшся на бій проти Усика?
Yeah, I'm gonna push for the fight with Usyk.
Так, звісно. Сподіваюсь, він не зробить пояс WBO вакантним.
And I hope he doesn't vacate the belt. But we'll see what happens. It'll be awesome.
Бій з ним — це було б круто. З нами був Джозеф Паркер. Так, дякую.
Usyk,
Гей, Усик. Ти молодець.
well done.
Вітаю тебе. Дякую, бро. Ти виглядав класно.
You look good, man.
Дуже класно.
You look very good.
Дякую. Ну що, я наступний?
Listen, me next.
Бро, я не знаю. Зараз я просто хочу відпочити.
Huh? You want to rest? Listen, have a rest, have a holiday, see your family, your kids.
Хочеш відпочити? Добре, відпочинь як треба, а потім побачимось. Я б хотів битися за всі пояси.
I want to fight for all the belts. Undisputed unified champion of the world is what I want.
Стати абсолютним чемпіоном світу. Джейк, ти хотів бій з Усиком?
You what?
Так, звісно. Так, але я б хотів бій за правилами ММА. Я б хотів побачити Усика в ММА. Наша команда вже про це говорила. Я на це сподіваюся і дуже його поважаю.
Let me fight him first in boxing for his last fight.
Спочатку треба завершити з боксом, а потім вже все, що завгодно.
No, and then you can have it. We can take it over. Please.
Все це ми будемо обговорювати. Ти проводиш дуже класну роботу.
Jake, listen.
Так, ти теж, бро.
Listen, I've been following all your stuff you've been doing.
Я слідкую за тим, що ти робиш. Я тобою захоплююсь. Я бачив через що ти пройшов. Ти класний хлопець.
Nice to meet you, man.
Дякую, радий знайомству. Ей, Джозефе! Джозеф.
Good.
Дякую, хлопці. Дякую, дякую. Я теж Ківі, брате.
Kiwi brother.
Брати Ківі.
Це було добре, дуже добре.
That was good. That was very good.
Мені сподобався бій.
I enjoyed it. It was great. Usyk looks sensational.
Усик був неймовірний. Що ти можеш показати проти Усика?
Give me the chance.
Просто дайте мені шанс.
Yeah.
Паркер, можна автограф? Паркер, будь ласка.
Keep walking, son. Keep walking, keep walking, keep walking.
Так, продовжимо йти.
Yeah.
Велике тобі дякую, люблю тебе.
Love you, brother. You know what?
Люблю тебе, брате.
Thank you, brother. Thank you.
Дякую. Ти легенда.
Thank you, brother. Thank you.
Ти заслуговуєш на свій шанс.
Thank you. Thank you.
Дякую.
Thank you.
Паркер!
<laughs> And then you're going to attract all the attention.
Енді, ти привертаєш зайву увагу.
So thank you, brother. Thank you. Cheers. Yeah. This is the best security guarantee.
Із охороною набагато краще.
Listen, we needed this from the beginning.
Треба було брати цього хлопця із нами з самого початку.
We needed this from the beginning.